Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на огляд в Юск. Чорна п'ятниця вже розпочалася з 17 по 26 включно листопада. Давайте подивимось, які товари зі знижкою. Я вже дивився, заходив зраночку, а вечором вирішив зняти відео і поділитися разом з вами. Давайте отак по порядку все роздивимось. Товару дуже багато. Так, зі знижкою 60%. Килимки для ванної кімнати були 549, зараз 220 гривень. Килимки усі хороші. За кольоровою гамою можна вибрати в тон вашої ванної кімнати. Усі йдуть прогумовані. Так, розмір 50 на 80. Серія Gold — це рахується найкраща серія в Юску. Серія Gold. Потім йдуть ось такі великі рушники бавовняні, 1,40 м на 70, теж зі знижкою. По кольоровій гамі можна також вибрати дуже-дуже багато. А ціна були 500, зараз 300 гривень. Так, ходіть далі. Ціну знижену на подушку. Була 1300, зараз 520 гривень. Давайте подивимося, що це за подушка. Також серії Gold в цьому зараз цього року дуже багато в них зі знижкою. Йдуть голдовська, ну це преміальна продукція найкраща. 50 на 70, також бачите, серія Gold іде. Ось така подушка.
Лише на Чорну п'ятницю знижка
Так, і склад. Так, шукаємо у Україна. Так, подушка зі штучним наповненням. Наповнення штучний пух. Так, штучний пух і 100% бавовна. Вага 800 грам. Вона дійсно дуже класна, дуже хороша, м'ягенька. Хто має алергію на справжній пух, от можна замінити на ось таку. Так, далі у нас подушка теж отака і цікава. Що тут у нас іде? Так, 50 на 70 розмір. І тут іде у нас подушка синтетична з штучним наповненням. Також штучний пух, склад тканини 100% також бавовна. Вона трішки м'якша за оцю попередню, яку ми з вами дивилися. Ціна її 650 гривень, була 1300, знижка 50%. Так, ось таку подушку. Є м'яка, а є тверда. Є м'які, а є тверді. Просто я поплутав, у мене таку ж саму купляв, тільки це м'ягенька, а в мене твердіша. Вони були по 600, а зараз по 300 гривень. Розмір 50 на 70.
Подушка із штучним наповненням. Наповнення силіконізований спіральний поліестеровий холофайбер, стьобана і тканина мікрофібра поліестер, 600 грам вага. Наступна подушка. Це у нас ось така запакована. Тут, ні, це не ця, з тої сторони. Давайте обійдемо. Це у нас ковдра. Ось вона, ця подушка. Це вже йде з алої, мабуть. Так, точно, бачите, з алої. Розмір 50 на 70. Так, подушка із штучним наповненням, штучний пух, 100% поліестерове волокно, однокамерна, склад поліестер. Так, ось така подушка. 475 гривень, була 1200. І ось ці ковдри, які тут стоять запаковані, були 2800, зараз 840 гривень. Екстра тепла. Екстра тепла ковдра, метр 35 на 2. Відкривати не будемо з вами. Ось тут є відкрита, яку я теж собі купував, дуже нею задоволений. 1300, зараз 725. Розмір йде метр 35 на 2. Ковдра зі штучним наповненням. Спіральний поліестеровий холофайбер. 100% поліестер. Оця. Так, далі у нас знову подушка. Це вже така потвердіше. Ціна її 500 гривень, була 1000 зі знижкою 50%. Теж дуже хороша, вона мені подобається. Так, 50 на 70 розмір. Подушка із штучним наповненням, штучний пух, конструкція однокамерна, склад тканини 100% бавовна. Цю можу теж вам порекомендувати, будете задоволені цією подушкою. Далі у нас іде ковдра. Ціну знижено також ковдра. Була 3, зараз 1200, тепла. Метр 35 на 2. Так, ковдра Брурі. Голдовська теж серія йде. Так, тут ось такі подушки з меморі, яка запам'ятовує положення вашої шиї, вашої голови. Дуже хороші теж подушки. Можна попрати окремо оцю наволочку. Була 1800, зараз 900 гривень. Так, розмір мета, ну, в принципі, бачите розмір ось.
Можна прати при температурі 60 градусів. Ще в наявності ось така подушка пласка. Хто не любить високі подушки, а теж з меморі, пам'яттю запам'ятовує. А знижка 60% була 2700, зараз 1050. Так, розмір бачите на екрані. Також можна прати 60 градусів. Невелика малесенька подушка, теж з меморі, яка запам'ятовує форму вашої шиї та вашої голови. Точнісінько така сама, як у мене. Дуже зручно ось так спати з цієї сторони. Тобто ви лягаєте, ось тут ваша голова лягає. І це дуже зручно, коли ось такий є перехід. Ціна такої подушки. Так, де ж її ціна? Це, мабуть, з цієї сторони. Да, ось ціна її. Була 2000, зараз 600 гривень, знижка 70%. Ходіть далі. Сьогодні дуже багато людей в Юску. Знижки на пледи та подушки. Дивіться, можна підібрати однаковий плед, однакову подушку. Або навпаки, можна обрати ось такі пледи, а подушки взяти сірі. Так, пледи були від 900 гривень. Хтось вже витягнув штучку цю, давайте її поставимо, щоб бачили. О. Були 900 гривень, зараз ці пледи по 350, розмір 1,40 м на 2, дуже великий плед. В двох кольорах. Ну і також можна обрати з цієї серії ось такі подушки. Також йдуть в двох кольорах. Така слонова кістка і сірий. Тут вже все поперевертали покупці. Так, ціна подушки 150 гривень, була 349. Розмір подушки 30 на 50.
Ще більш стильними та зручними кафе та ресторани заграють.
Такий плед я купував на відкриття магазину. Дуже задоволений ними. Він мені нагадує, знаєте, як раніше давно із кусочків тканини зшивали докупи і виходила ковдра. Ось такий плед, 1,40 м на 2, досить хороша якість, прошитий. Був по 900, зараз по 400 гривень, знижка 60%.
Ще одні дуже цікаві пледи, які теж мені нагадують такі, знаєте, як із лоскутків, із кусочків тканинки <laughs> докупки зложили і вийшла ось такий плед. Так, теж хороший, цікавий. 1,40 м на 2 розмір. 325 гривень зі знижкою 70%, був 1100. Так, ну такі м'ягенькі пледи повинні мати всі, щоб закутатися і було тепло. З однієї сторони ось такий він мохнатий, а з другої сторони вивертаємо і такий звичайнісінький. 1,35 м на 1,95 м, такий біло переходить в сірий. А ціна його 700 гривень, була 1700, зі знижкою зараз 70%. Ще одні цікаві подушки. Так, 45 на 45. В такому, ну, слонова кістка, можна сказати, да? І ось такий пудровий. У двох кольорах ідуть оці подушки, і ціна їх зараз 200 гривень, були 400 гривень, тобто зі знижкою 50%. Також до цих подушок можна брати ось такі пледи, також в таких самих кольорах. Розмір пледа 1,40 м на 2. Також буде гарно перегукуватись, да, якщо взяти розовий, рожевий ось такий пудровий плед і ось такі подушки, або навпаки, ось такий плед і рожеві подушки. Ціна пледа 700 гривень. Були 2000, зараз 700 гривень. Знижка 70%, теж непогана акція. Ще одні пледи, теж такий сірий слонова кістка і такий ніжно, я би сказав би, в бордо до винного переходить колір. Розмір 2 на 2,20, це великі, дуже великі пледи. І ціна зараз зі знижкою 50% була 1100, 550 гривень зараз ці пледи. Так, дивіться, який ельф, теж зараз вони зі знижкою. Ось такі новорічні ельфи. 150 гривень. Їх тут дуже-дуже багато. Ось такі, я думаю, вже всі повинні мати ось такого ельфа, в якого висуваються ножки. Можна регулювати висоту з довгим кепі, шапкою, і ціна його зараз 300 гривень. До речі, Jysk з кожного гнома перераховує 10 гривень на розмінування країни.
Тут у нас ось такі дівчатка. Давайте сюди, тому що дуже багато людей. Також висуваються в неї ніжки, вона може вирости. І точно точнісінько є такі хлопчики. Якщо я зараз знайду, здається, є там хлопчики. Зараз вам покажу. Дуже хороша на них ціна. Їх зараз всі купують. Було 1300, зараз 375 гривень. Так, а ось такі гноми дуже цікаві, чи ельфи. Подивіться, які вони цікаві. Таке враження, що вже готовченко. І от-от-от впаде. <laughs> Так, ціна такого 375 гривень зі знижкою 50%. А ось я знайшов і хлопчика. Теж ножки видвігаються. Можна зробити і вище, і нижче. Ось така парочка у вас може бути під новорічною ялинкою. Парочка Семен та Одарочка. Також 375 гривень. Ось такого теж великого-великого гнома. Бачите, вони тут всі стоять. Дуже високий. Він такий високий, що трішки і мене дожене. Із сердечком, також ніжки видвигаються. Ціна їх 400 гривень. Хочу вам дуже подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Ну і, звісно ж, новорічні подушки. Куди без новорічних подушок? Теж цікава подушка. Ну, дійсно новорічна, я би сказав, навіть різдвяна. Не забудьте про зірочки. В двох кольорах вони йдуть. Ну і, звісно ж, про ось такі новорічні пледи, які навіть можна подарувати найближчій людині. 1,30 м на 1,70 м. 275 гривень. Ще одні хлопці стоять. Теж ножки видвігаються. Можна вище, можна нижче. Ось такий. Він малесенький. <laughs> А якщо його витягнути, ось такий він зразу величезний стає. Теж новорічні пледи з оленями, олені. З одної сторони ось такий однотонний йде. Вони йдуть в двох кольорах.
В двох кольорах, а з другої сторони ось такий от пухнастий, дуже приємний до тіла. Ну, як на мене, мені сірий більше цей подобається. 1,30 м на 1,70 м. На жаль, цінника немає, не бачу ціни. Але, мабуть, теж вони зі знижкою. Якщо сьогодні Чорна п'ятниця, вони теж, мабуть, зі знижкою. Так, я ходив спеціально, знав ціну, 650 гривень такий плед. Так, ось це ексклюзивний, зелепузинка така мохната, 150 гривень. А ось ці красунчики вже порозбирали, дивіться. 250 гривень – це завжди низька ціна, і вже порозбирали. Так, ось такі мацюпоньки, хлопчик та дівчинка на лижах. Зараз 90 гривень, теж 90, теж низька ціна. І ось такого сидячого гнома можна придбати за 150 гривень. Теж класні, вони, до речі, мені дуже подобаються ці сніговики, якісь такі ексклюзивні, і такий він рідний, якийсь для мене, не знаю чому. Давайте сюди посадимо його, нехай він себе тут краще почуватиме. Ось. До речі, ці подушки зараз також зі знижкою по 200 гривень. Так, до речі, цю гірлянду я шукав на полицях в Юску і не міг знайти. Дивіться, яка цікава, це гостролист. Вона світиться. Вона світиться, але я чомусь не можу її знайти на поличках. Зараз піду питатись, зараз піду шукати. Якщо я не помиляюсь, вона 200 гривень коштує. І світиться, я вже сказав, да, на дві батарейки. На жаль, батарейок нема. Знижки не тільки на те, що я вам показав, і знижки також на мебель. Дивіться, яке чудове крісло. Я знаю, що всі дівчата мріють про таке коронне крісло, можна сказати. Воно зараз зі знижкою 50%. 4500, 7500 було, зараз лише 3750. І також зі знижкою ось такі я вже заговорююсь, вибачайте мені. Ось воно як виглядає насправді. 3750. Як вільвет, як велюр. Розібрали всі подушки, залишилась одна. Я таку саму вам показував біля сніговика бордову і отака ще оливкова. 200 гривень. Так, нові іграшки з'явились. Дивіться, який ангел і сніжинка. Набір з двох іграшок. Сердечка. А тут ось такі мацюпоньки. Також є ось такий величенький, як цей був мацюпонький. Знаєте що, давайте сюди поставимо мацюпоньку, щоб не було їм сумно. Ось так.
Хочу вам сказати, що дуже багато кошиків ось таких теж зараз зі знижкою. Непогані знижки на оці кошики. Ось такий відкритий з ручками. Ось такий плетений короб з кришкою. Я знаю, ось так дуже оці кошики купують в ванну і складають сюди всю свою декоративну косметику дівчата. Трішки більші з ручками. Ну і також на оці великі теж йдуть знижки. Також зараз знижки хороші на рамки для фотографій. Можна обрати в Юску дуже-дуже багато різних рамок зі знижкою до 60%. Ну, мерщій до Юску. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі.